Дорогі браття і сестри, Христос Воскрес! У цьому році український народ святкує Воскресіння Христове в умовах агресивних дій Російської Федерації щодо України. В той час, коли нові каїни убивають своїх українських братів, це попущення Боже відчув на собі весь український народ. Як нам радіти пасхальною радістю, коли скорбота прокотилась по всій Україні і доторкнулася до сердець безлічі людей? Чи можемо ми радіти в таких умовах? Не тільки можемо, а й повинні. Адже ученики Ісуса Христа плакали і ридали, коли їхнього учителя розіп'яли. Він помер на хресті. Їхня скорбота була набагато глибшою і важчою, ніж наші теперішні біди. Але апостоли зраділи, побачивши воскреслого Господа, пише Євангеліє від Іоанна. І справдилося те, що обіцяв їм Спаситель перед своїми стражданнями, коли сказав: «Я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере від вас». Євангеліє від Іоанна, шістнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Син Божий для того втілився і став людиною, щоб перемогти в людській природі гріх. Він для того і помер на хресті, щоб воскреснути і перемогти смерть. Тепер для нас не страшні ні гріх, ні смерть. Гріх не страшний тому, що Бог через покаяння прощає людські гріхи. Він простив благорозумного розбійника на хресті, блудницю, яка сльозами омивала ноги Спасителя і намащувала їх дорогоцінним миром, митаря Закхея, який обіцяв половину свого майна роздати убогим, а кого скривдив, повернути вчетверо. Він простив гонителя Савла, який став великим апостолом Павлом. І донині Господь милостиво прощає всіх грішників, великих і малих, які каються. Чи маємо ми після всього цього підстави радіти? Звісно, що так. І все це дало нам Воскресіння Христове. Тому Господь і сказав апостолам: «Зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере від вас», пише Євангеліє від Іоанна. Воскресіння Христове дає нам надію, що Господь наш Ісус Христос, який подолав смерть, має владу і над всіма нашими бідами, скорботами, труднощами. Він попускає кризи в суспільстві людському, Він і долає їх. Але нам треба повертатися до Бога всім своїм своїм серцем, всією своєю душею, всією істотою, адже Бог благодіє і піклується не тільки про весь людський рід загалом, але й про кожну людину зокрема.
особливо про християнина. Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас, боголюбиві пастирі, чесне чернецтво, улюблені браті, брати і сестри з святом Світлого Воскресіння Христового. Вітаю з Пасхою Христовою Президента, Верховну Раду, Український уряд, Збройні Сили України, які в складних умовах, віддаючи своє життя, захищають нашу свободу, територіальну нашу цілісність нашої Батьківщини. Вітаю із святом величним цим весь український народ і всі українці у всьому світі, на всіх континентах. Нехай Воскресний Господь своєю благодаттю захистить Україну від зовнішнього агресора і внутрішніх ворогів і допоможе нам навести лад у нашому українському домі. Світло Воскресіння Христове нехай подає всім нам благодатну силу перетерпіти і перебороти всі труднощі, які випали на нашу долю, щоб нам всім досягти миру і добробуту в земному житті і стати спільниками вічного життя, завжди радіючи і прославляючи нашого Спасителя Господа Ісуса Христа, який розіп'яттям подолав наш гріх і смерть. Амінь. Воістину Христос Воскрес!